Сьогодні ми зібралися з вами на комісію щодо підготовки якої сесії?
50-ї ювілейної.
50-ї сесії 8-го скликання. На даній сесії буде розглядатися ряд питань, що належать до компетенції нашої комісії. Тож для початку я вас ознайомлю із переліком питань, з порядком денним, а далі кожне питання обговоримо детально. І так, перше питання, яке ми сьогодні будемо, чи може зразу будемо і голосувати, аби не ті.
Може, може. На розгляд комісії може.
І так, перш проект рішення про затвердження програми розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя у Ясінянській територіальній громаді на період 25-27 рік. Про доцільність прийняття даної програми, я думаю, що навіть нема про що говорити, правда?
Це кожного року ми оновлюємо цю програму. Це є міністерська програма, відповідно, перед початком навчального року ми її повинні затвердити.
Затвердити постійно.
Основна суть програми, це до нашого краю менше має відношення, говорю особливо за Ясінянську громаду, але більше до Закарпатської області, це щодо викладання українською мовою у всіх предметах.
Українці мають знати українську, по суті.
Правильно.
Шановна комісія, хто за то, аби такий проект рішення подати на розгляд 50-ї сесії 8-го скликання?
За.
3 за, одноголосно, рішення прийнято.
Чи там?
Галочка за. Хто відсутній? Так. А Іванків відсутній.
Я за. Так, все.
Угу.
Так, наступний проект рішення, який пропонується на розгляд сесії, це є проведення в штатний розпис Черносянської ЗСО перших-третіх ступенів Ясінянської селищної ради додаткових штатних одиниць. Я так розумію, що... Давайте, Степан Васильович.
Можу, скажу. Отже, ми отримали з області субвенцію на реалізацію проекту модернізація харчоблоку та їдальні в Чорнотисянському закладі загальної середньої освіти. Ми маємо два такі проекти: один на другу школу 7,8 мільйона, один на Чорнотису ми мали 1,7 мільйона. Цей проект у нас пройшов. Пройшли такі проекти тільки два в області. Наші, не пам'ятаю, хто ще один такий проект пройшов. Зараз ми проводимо капітальний ремонт їдальні, харчоблоку в Чорній Тисі і хочемо з початку вересня започаткувати харчування. Дуже би добре, щоб ми харчували дітей власними силами, а саме за кошти місцевого бюджету, без підприємця, а школа сама харчувала, як це робиться в Лазещині. Тому просимо у селищної ради внести зміни до штатного розпису, а саме додавши нові штатні одиниці, яких немає в штатному розписі навчального закладу. Це одна ставка кухаря, одна ставка помічника кухаря і одна ставка комірника.
0,5 ставки сестри.
І 0,5 ставки медичної сестри, яка контролює це все. Грошей ми поки що не просимо на це все, тому що не знаємо, Чи буде перевиконання, можна буде внести, але будемо на наступній сесії вже звертатися, тому що нам до кінця року не вистачить на зарплату. Якщо ми це запустимо. Хоча хотілося б. Ні, то ми запустити їдальню по-любому запустимо, але чи це буде підприємець, чи це буде школа сама харчувати, побачимо, як вийде.
В ідеалі, так би мало бути у кожному закладі, мала би бути власна їдальня з власною кухнею, та й тоді би всі питання всі зняли.
Так.
Шановна комісія, ставимо на голосування про погодження проекту рішення про внесення про введення до штатного розпису Чорнотисянського ЗСО перших-третіх ступенів Ясінянської селищної ради додаткових штатних одиниць. Хто за, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно. Так, наступний проект рішення, який пропонується до нашого розгляду, це є про організацію та функціонування групи продовженого дня 25-26 навчальних роках в Ясінянському ЗСО номер 5 Ясінянської селищної ради.
Пояснюю коротко, що це таке. В п'ятій школі в Стебному для того, щоб функціонувала група продовженого дня, має бути 30 і більше дітей. Там є 30 і більше дітей, однак троє діточок, вони є на сімейній формі. Тобто фактично вони в загальну статистику не включаються. Але якщо є рішення селищної ради, відповідно батьки написали заяви, щоб забезпечити решту дітей, 28 дітей, щоб було забезпечена група продовженого дня, то на розгляд сесії ми можемо подавати таке прохання щодо функціонування групи продовженого дня.
Однозначно.
А в мене щось питання, а чого лише на 25-26?
Навчальний рік.
Навчання.
Ну йо, але а чого не створюємо групу та й на собі?
Василь Васильович, дивіться, я розумію, але так, як ще зменшиться кількість дітей, ми не можемо
Бо зменшиться кількість дітей та й... Ой.
Наперед.
Ні, бо просто якщо ми пропишемо в рішенні прямо з навчальним роком, то на наступний рік треба буде знову його або пролонгувати, або ліквідовувати.
наперед. Дякую.
Ну, добренько, значить,
Зрозуміло.
Василь буде прийняти.
А може.
тепер модно, тепер чоловіки з бородами ходять де треба.
Знімають, знімають.
Комісії, шановна комісія, ставимо на голосування проект рішення щодо організації функціонування групи продовженого дня у 25-26 навчальних роках у Ясінянському ЗСО номер 5 Ясінянської селищної ради. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Добре, коли комісія з трьох чоловік. Все се приймає.
Це було.
Але...
Благодаря вам, що ви так.
Все?
Ні, ще
Все?
Ні, ще
є,
Ні, п'ять.
два, ще два.
інклюзія, є
Ще два.
А.
І так, шановна комісія, будьте добрі.
Це освіта ти.
Заслухаємо наступний проект рішення. Це про внесення зміни до структури чисельності Ясінянського територіального центру соціального обслуговування та надання соціальних послуг. Значить, пропонується внести в структуру та чисельність територіального центру одну штатну одиницю, а саме соціальний робітник.
Працівник. Робітник.
робітник, який буде супроводжувати свою інклюзивну дитину.
Ми вже таке рішення маємо попереднього року.
Маємо клопотання від Гафіяка, маємо заяву від батьків. Не можу
Так.
І сертифікат. Батьки пройшли, тато пройшов навчання, все
дитини
Угу.
як має бути по закону.
під час навчального процесу основи.
Хлопчик іде в перший клас.
Є таке розуміння, зараз пішло як асистент дитини. Є асистент вчителя, а є вже асистент дитини.
Ну.
Це коли за висновком інклюзивно-ресурсного центру дитина не може самостійно перебувати, але хоче бути в соціумі. Тобто, чи треба до туалету відвести, чи ще якісь нюанси, чи може агресивно бути, ну це залежно якийсь стан, діагноз.
Діагноз.
Так. Є введено вже в нас, на жаль, вже це друга дитинка така у школі.
Є там у шостому класі.
Ні, нема, у нас такого нема в першій школі.
Ні.
У нас тільки в Чорній Тисі є таке Бучук, і зараз в другій школі.
Ага, що це батьки без освіти?
Батьки для того, дивіться, це є соціальний працівник, робітник. Це може бути батько, це може бути мама, це може бути хтось із територіального центру, хто пройшов курси, відповідні курси.
Люба одиниця, так.
Ну, я вибачаюся, освіту педагогічну не треба,
Ні.
Ні, ні, ні.
треба курси мати.
Це мова не йде про навчання, мова йде про перебування дитини і надання його супроводу.
Оце я Ну, ясно. Ні, перебування, супровід. Я розумію, да-да-да.
Супровід, так.
І все. Але колись було, наприклад, без педагогічної освіти у нас інклюзія.
Тільки піде.
А це не то.
А то не то, це
Це не інклюзія, це
Це не то.
зовсім друге.
супровід дитини.
Дивіться, це дитинка, яка не може ходити сама в туалет. Вчитель не може лишити всіх дітей, чи навіть той
Лишити всіх дітей, дитину дивить.
А що, інклюзії, що не так, ці вихователі, що не
асистент.
Асистент.
ходять асистенти.
Вимога.
Ну тепер є асистент дитини, це є вимога міністерства.
Я ж кажу, є асистент вчителя, це той, що урок, а це асистент дитини одної.
Ага.
Одної дитини це може
Одної.
Ясно.
бути любий батько, мама, але це...
Так, Тихон лиш нас похвалив, що як нам скоро йдете, і ми зразу вийшли в полеміку. А тут <clears throat> усе дуже просто.
Ну, то ви подивіться.
А батьки, вони проходять, бо якраз в мене на слідуючий рік така буде ситуація сама.
Так, вони
Правда, у 8 класі, бо там хлопчик, ну, мама, та якраз дивлюся, хто сертифікати. Батьки пройшли навчання, отримали сертифікат в обласному центрі.
Зіпон.
Ну, тут трошки інший сертифікат, але не суть важно.
Так.
І даний сертифікат дає дозвіл батькові бути асистентом.
Так, і ми платимо заробітну плату.
Ну, а це правило чи це виняток, що йому у вас нараховують заробітну плату, а не
Ні, це правило.
Це в центрі, це правило.
школу? Це, ну, це правило, йо?
Це правило.
А якщо з батьків хтось не зможе?
Тобто асистент учителя нараховує відділ освіти, а
Це освіта, так, а це ми, так.
Це
батьки
Василь Васильович, цей
навчального року чи до
асистенту.
працівник рахується за територіальним центром.
навчального року? Це навчальний рік.
Укладається трьохстороння угода між директором школи, директором
Так.
То один навчальний рік.
територіального центру і батьком або представником. І тоді він приймається на роботу в територіальний центр, відповідно, відти він працює протягом навчального
25, 26 навчального року.
Ні, правильно, але ми пишемо навчального року.
періоду, потім йде в відпустку і так і далі.
Йо.
Його типа направляють, йо?
Так. Це не обов'язково має бути батько чи хтось із
Тепер поміняти можна.
Це може бути взагалі людина, соціальний працівник,
родини.
Ага, бо то один навчальний рік.
який буде, але соціальні працівники наші мають по 10 підопічних ну, стареньких людей, і
Навчального року чи навчального?
Ні, просто в мене
вони не це, ну, не зможуть забрати дитину в школу, привезти,
Навчального. Навчального. Про внесок змін.
Навчального року. Один
відвести цілий
Навчального
навчальний.
а
день відбути.
року.
зарплата яка?
Як вас випишете?
8 тисяч мінімальна зарплата батькові.
Мінімальна. То есть асистентом учителя май модно бути.
Так.
Бо там, ну, бо там
Ну, але переплітали взяли.
Ні, та бо ти педагогічний працівник рахується, ти маєш 56 днів відпустки, ти маєш...
категорії. Я. Ні, бо я моделюю ситуацію на наступний рік. У мене мама має педагогічну освіту, та
Ні, ну просто щоб знали пояснити, яка ситуація буде.
А, ну та і взяти її
мені гроші взяти.
Це є соціальний працівник, він до освіти не має відношення жодного.
асистентом, це робітник просто.
Порозуміли.
Ну.
Порозуміли. Можу класти?
Може.
Значить, пропонується ставиться на голосування проект рішення про внесення змін до структури та чисельності Ясінянського територіального центру соціального обслуговування. Хто за те, щоб внести одну штатну одиницю, прошу проголосувати. Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. І крайнє питання у нас на сьогодні, проект рішення, вірніше, про внесення змін до програми забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти Ясінянської селищної ради на 25-26 рік. Якщо коротко, я так розумію, добре, я розумію, значить, у нас в силу ситуації, яка склалася з цінами, ми просто-напросто підвищуємо вартість харчування. Добре розумію?
У нас, так, правильно, у нас є висновок торгівельної палати про те, що ціни зросли на 40%. Деякі навіть більше. Тому підприємці, які хочуть харчувати, які з нами підписані договори про поставку продуктів по цьому, порозривали договори або просять внести зміни до договорів, тому що змінилися конкретно суми. І якщо є висновок цієї торгової палати, тоді можемо таке робити. Ми звертаємося до бюджетної комісії, зверталися зараз до освітянської комісії на рішення сесії, також будемо звертатися про те, щоб збільшити суму до 65 гривень вартість харчування. Про що йде мова? 65 гривень це не йде з місцевого бюджету, що для того, щоб розуміти, 70% це є освітня субвенція. Тобто субвенція на харчування перших-четвертих класів. 30% йде з місцевого бюджету.
Ні.
Та тут все просто.
Та це однозначно, ціни всюди зросли,
Треба.
За 50 гривень їсти не зробиш.
це однозначно, що ніхто не зможе харчувати так, як діти харчувалися на протязі року.
Шановна комісія, пропоную до голосування проект рішення про те, щоб внести зміни до програми забезпечення гарячим харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти Ясінянської селищної ради на 25-26 рік. Хто за те, щоб внести відповідні зміни і збільшити <clears throat> вартість харчування до 65 гривень на день, прошу проголосувати за. Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. Всім дуже гарно дякую за роботу. Ми коротко, лаконічно і красивенько.